Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо, як же ж нам настроїти автоматичний дохід в проєкті WorkerCash або в проєкті PayVideo. Я в минулому відео розповідав, як там заробляти, але мені повідомлення посипалось дуже багато смс, що не працює, не знаємо, як настроїти. І ось вирішив зняти відео, як правильно це все наставити, щоб макрос працював за вас і автоматично вам приносив дохід. Доки буду переходити безпосередньо до самого відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, також підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин, в курсі виходу нових проєктів, в яких ми заробляємо, і будемо разом заробляти. А тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, як же нам настроїти макрос. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже тут ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, яких ми майнимо, проекти, яких ми переглядаємо рекламки і заробляємо. Також дуже багато різних темок. Також, звісно, спочатку в Телеграмі публікується вся інформація по тому чи іншому проекті, чи проект платить, про верифікацію. Ну, звісно, все, що потрібно, а пізніше вже виходить відео на YouTube, як є щось конкретне. Тому буду радий вас там бачити, приєднуйтеся і будемо разом заробляти. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до відео, я покажу вам, як налаштувати макрос, щоб отримати автоматичний дохід. І так, в попередньому відео я розповідав, що потрібно робити в даних програмках. Їх є в нас дві, це PayVideo і WorkerCash. Вони аналогічні, аналогічно в них ми заробляємо. Але я говорив також про автоматичний дохід, але мені в Телеграмі дуже багато пишуть, що не знають, як це настроїти, що потрібно зробити, щоб працював. Тому я хочу вам показати, як це все настроїти, щоб воно працювало. А підказку на попереднє відео я залишу ось тут, можете переглянути собі, подивитися, що взагалі потрібно тут робити. І так, для того, щоб нам отримати автоматичний дохід, ми заходимо в вкладку відео знизу, і тут у нас буде банер, такий великий, жовтим написано, що в одному, що в іншому проєкті. Аналогічно все робиться, але я покажу на прикладі лише PayVideo. WorkerCash вже зробите собі самі, аналогічно так же само. Переходимо просто на банер, і тут у нас є інструкція, що нам потрібно зробити, все детально описано. Перший крок — це нам потрібно скачати макрос на наш смартфон, пізніше скачати нам потрібно файли від даного проекту, і пізніше вже цей файл відкрити через макрос. Тож давайте приступимо до самого скачування.
Не знаю, чи працює це на айфонах і чи працює це в нас на комп'ютерах, але на Android можна скачати макрос і воно буде автоматично вам клікати і буде вам автоматично зараховувати дохід. Після того, як ми скачали макрос, повертаємося в проект для того, щоб скачати файл, який нам буде потрібно відкривати через макрос. Виконуємо крок другий. Просто нажимаємо на файл і нажимаємо завантажити. Він в мене вже був, але то нічого страшного. Я відкрию його ще раз і тепер просто нажимаємо відкрити. І відкриваємо даний файл через макрос. Тут ми зверху можемо йому дати, наприклад, назву. Давайте напишемо, від якого він проекту в нас. Ось. І тепер нажимаємо знизу плюсик. І далі, як ви бачите, нам потрібно включити таку дію на нашому смартфоні, щоб даний додаток показувався поверх нашого екрану. Нажимаємо ОК. В списку програм шукаємо програму MacroDroid. Відкриваємо її. Далі в нас таке появляється віконечко, де потрібно просто перевести повзунок. Не переживайте, нічого критичного немає, просто він буде працювати за вас і виконувати вашу роботу. І переводимо даний повзунок. Залишаємо його в ось такому положенні і, по ідеї, в нас макрос повинен працювати. Але бувають такі випадки, що він ще хоче в нас додаткового дозволу. Зараз покажу вам, який дозвіл ще потрібно ввімкнути. Буває, він працює без цього дозволу, але буває, він його запрошує. Тому вибираємо настройки, тут заходимо в розширені настройки. Після цього заходимо в спеціальні можливості, тоді вибираємо скачані додатки з самого низу. Далі шукаємо MacroDroid із додатка MacroDroid. І тут, бачите, в мене пише відключено. Заходимо туди і включаємо верхній повзунок. Далі в нас виб'є ось таке віконечко, чекаємо 10 секунд, нажимаємо знизу галочку і нажимаємо ОК. Після цього у вас повзунок буде переведено. Все, тепер будемо заходити в наш макрос і включати сам додаток, щоб він працював нам автоматично. Після того, як ви надали всі доступи своєму макросу, ви просто наново відкриваєте цей файл через макрос, даєте йому ім'я, щоб ви знали, від якого проекту цей макрос, і знизу справа нажимаєте на плюсик. Тоді він у вас появляється в вкладці макроси, але також в самому проекті, в самому додатку макрос можна налаштувати собі макрос, можна додати його від любого проекту, в якому є така можливість. Але нам це не потрібно, тому що ми просто переходимо через файл і Просто його створюємо. Тоді ми заходимо в наші макроси, і тут появляється один макрос. На жаль, я його не назвав, але ви собі назвіть, щоб ви знали, від якого він проекту. Так же само можете зробити від проекту WorkerCash, на один макрос скачати ці два макроси і просто чи там поступово, чи один день цей, другий цей собі заробляти. І для того, щоб він почав працювати, ми просто нажимаємо галочку. І тоді нас попросить, через який проект ми хочемо його відкрити. Відкриваємо. Далі вибираємо нашу програму PayUpVideo. Зараз нас перекидує в саму програму і там виб'є нас такий невеличкий банер, де буде писати, що макрос запущений, і він нам автоматично буде переглядати відео. Ось, як ви бачите, появилося, працює макрос. Зараз він буде відкривати і закривати сам відео. Ось пішов цей процес, відео відкрилося 10 секунд. І вже закінчення, що ось нам дорахувалися кошти. Тоді він знизу знову відкриває автоматично сам відео і автоматично його же закриває. І так доти, доки у вас не виб'є таке сповіщення, така капча, де ви повинні підтвердити, що ви людина, там типу якісь картинки нажати, і тоді він далі працює. Не знаю, мені здається, в кожного по-різному це висвітлюється, можливо, одинаково, але в мене це приблизно 20 хвилин, що 20 хвилин потрібно ось цю капчу пройти для того, щоб макрос далі продовжував працювати. І він вам так автоматично заробляє. Тобто ви можете собі його включити, поставити телефон, там переглядаючи фільм чи на зарядці, і що деякий час просто прийти, нажати цю капчу, виконати її, вона сама вам висвітлиться і нехай собі далі заробляє. В день ви можете заробляти, точніше дивитися 1000 рекламок. Також тут у вас дохід залежить від рівня вашого аккаунту. Максимальний рівень у нас є тисячний. І ось тут у нас пише, скільки потрібно до наступного рівня. У мене зараз 160 і показано, скільки всього в мене є цих ХП. Нагадаю ще раз, що при виводі ХП якусь там певну суму віднімається. Як ми нажмемо на вивід, це можна все подивитися. Також можна тут почитати. Ось, як ви бачите, я получаю плюс 16% до щоденного заробітка. Тобто мені там вже не платить по там 0,002 центи, а 0, наприклад, 0,024. Тут ми можемо все детальніше прочитати, що за що дає і типу скільки. Також при виводі в нас пише, можемо собі розрахувати, скільки ми втратимо. Якщо ми, наприклад, виводимо $1.18, то нам віднімає 24 тисячі наших ХП. Ніби й небагато і ніби і немало. Також я в минулому відео не розповів, а лише повідомив, є непогана реферальна програма, можете її собі качати, якщо у вас є знайомі, які теж планують на халяву собі заробляти кошти, тобто безкоштовно, просто, включивши програму і вона вам приносить дохід, то ось така в нас реферальна програма. За перший рівень вам дається 20%, за другий 8% і за третій 4%. Десь це в нас має писати.
Де це? Ось у нас тут зверху пише. І далі в нас є який рівень вашого аккаунта. Наразі я отримую з першої лінії 11,6%, можна сказати, наполовину лише вкачана, з другої 4,64 і з третьої 2,32. Треба над цим попрацювати для того, щоб прокачати максимальний рівень. Все-таки, можна сказати, ми втрачаємо дохід. І далі в нас є графік, скільки ви отримуєте там щодня за ваших партнерів. Це все можете подивитися, можете розібратися, але що основне, це для того, щоб не клацати самому, скачуйте макрос, надавайте йому налаштування, і він у вас буде працювати декілька днів. Якщо я не помиляюся, тиждень там у нас десь писало, тому 7 днів ми попрацювали, перевстановили макрос, настроїли знову і далі продовжуємо працювати. Не знаю, яку суму, нагадаю ще раз, можна тут максимум за день заробити, тому що 1000 відео я ще ніколи не переглядав, немає стільки часу, але буду сидіти трошки в даному проекту для того, щоб прокачати собі рівень аккаунта хоча б до 500, щоб заробляти вже 25%, а на тисячному рівні плюс 50% за день. Тобто, якщо ви, наприклад, при нульовому рівні заробляєте 24 центи в день, то 50% це плюс ще 12 центів в день, тобто вже буде 36 в день. А якщо взяти цей проект і взяти WorkerCash, це вже буде майже долар в день. Тобто, ну, чим непогано такий безкоштовний дохід, якщо є час і є вільний телефон. Не обов'язково робити це на своєму телефоні, може є вдома якийсь старий, там який просто працює, ви ним не користуєтеся, включили собі і нехай собі вам заробляє. А в наступному відео ми вже поговоримо про вивід, я покажу, як виводити звідси, вже назбирався на вивід в мене 2 долари 04 центи, і покажу, як виводити з WorkerCash. Воно виводить аналогічно, але треба буде ще прив'язати нам адрес, залежно від якого ви будете, в якій криптовалюті виводити, і виводити собі чи на біржу, чи на гаманець. Тож, реєструйтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео, і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.